13 навіть тисяч доларів. Його заблокували. Персонально мене просто аж. Друзі, всім привіт! Сьогодні, напевно, буде трішечки незвичне відео для мого каналу, тому що я не планую сьогодні вас навчати нічому. А скоріш за все буду плакатись і буду говорити про мою персональну особисту біль. Ну, тобто біль, яку я відчуваю, базуючись на моєму досвіді. І розмова піде про Amazon. Ну, не той Amazon, на якому ви можете купляти у Європі або в Америці якісь товари, а про Amazon AWS, тобто веб-сервіси. Я одразу скажу, що я не збираюсь хейтити цей, ну давайте, революційний сервіс, ну точніше сервіси, бо вони повністю перевернули те, як ми дивимося на серверні та хмарні технології. І я, можливо, та скоріш за все, зніму одне, а може навіть і не одне відео про те, як працювати з Amazon і як використовувати найкрутіші його сервіси. Але мені все частіше і частіше Amazon <laughs> асоціюється з якоюсь такою дуже зарегульованою країною Європи. Ну, по типу Німеччини. Я зараз поясню чому. Якщо ви живете в Німеччині якийсь довгий час або навіть все життя, то все, як там влаштовано, вам повністю зрозуміло. Всі ці дурнуваті правила, ця шалена бюрократія і таке інше, ви все нормально відчуваєте. Але якщо ви намагаєтесь переїхати до цієї країни з метою пов'язати своє майбутнє з нею, то ви взагалі, скоріш за все, охрінієте від того, які там ці дуркуваті закони про бюрократію я взагалі буду мовчати. І воно начебто все окей, якщо ми дивимося на якусь довгострокову перспективу, і це все можна пережити. Але все ж таки перший етап, або, як ми любимо в IT назвати, поріг входження, дуже-дуже важкий. Так от, чому у мене асоціація з Amazon? Коли ви взагалі ніколи не користувались сервісами Amazon і ви намагаєтесь, ну як це буває, ви намагаєтесь або перевести свій вже існуючий проект, або почати нове написання нового проекту з інфраструктури Amazon. І ось як ви це робили, наприклад, раніше. У вас був якийсь виділений сервер або набір серверів, або це могла бути якась хмарна технологія. І ви ось вирішили переїхати на Amazon. Або просто, як я вже сказав, почати свій проект на Amazon. То давайте так, у вас є, наприклад, код ваш, база даних якась і, наприклад, якісь файли, там картинка або відео, будь-що. І ви розумієте, після того, як погуглили, що вам треба для файлів Amazon S3, це сховище файлів, Amazon RDS, це Remote Database, це для баз даних, і, скоріш за все, вам треба якось запустити ваш код, і це може бути декілька варіантів, це може бути або лямбда, або ще щось. Ну, скоріш за все, це буде звичайний Linux або Windows сервер. І це називається EC2 у Amazon. І ось ви починаєте все реєструвати. І тут перше питання, тому що коли ви реєструєте собі сервер, це називається instances в Amazon, то у вас починаються питання. Там якісь зони, є зона в Європі, є зона в Америці, кілька зон, таке інше. А до того ще є у них різні градації цих серверів. Потім ви його піднімаєте, вам треба якось до нього підключитися для того, щоб навіть файли ті перекинути. І починаються права доступу, якісь користувачі, політики безпеки. Після того, як ви навіть створили ці SSH-ключі, вам все одно ви не можете підключитись, тому що вам треба ще налаштувати всілякі там security groups та network для того, щоб порти у вас працювали, щоб ви могли з свого комп'ютера підключитись до SSH, наприклад, вашого сервера. А якщо вам ще потрібен якийсь там виділений стабільний, тобто статичний IP-адрес, а не такий, що буде мінятися при кожній перезагрузці перезавантаженні вашого сервісу, то вам ще один потрібен сервіс Elastic IP. І справа в тому, що це не очевидно в самому UI або UX Amazon. І мені іноді здається, що або вони взагалі не запарюються, тобто не приділяють уваги тому, чи буде зручно користуватися тим, або так, як вони це зробили, тобто user experience. Можливо, їм це не потрібно, тому що в них нібито і конкурентів таких немає. Або, можливо, я не правий, і той обсяг конфігурацій, сервісів, які в них є, просто неможливо зробити інакше. Я не знаю, чи є тут дизайнери серед нас, тому напишіть. Бо це якесь жахіття, і якщо у вас нема досвіду з цим Amazon Console, то ви взагалі не можете зрозуміти, що куди тицяти. І це велика проблема. Інша проблема, це доволі велика проблема, це ціни. Ну, по-перше, це дорого. Но наскільки дорого, взагалі не зрозуміло. Тому що, звичайно, це хмарна технологія, і вони всюди говорять о тому, що ви будете платити рівно стільки, скільки ви використовуєте. Але це не зовсім так, тому що вам треба спочатку обрати те, скільки ви будете використовувати. І там ціни йдуть за обсяг інформації, який у вас зберігається. Наприклад, для Amazon S3 само сховище, тобто гігабайти, взагалі нічого, майже нічого не коштує. Там щось Півцента за <laughs> якийсь там терабайт. Ну, тобто, взагалі нічого не коштують у рамках всього проекту. Але до того ж там враховуються ще всі, абсолютно всі варіанти доступу до цих файлів. Тобто кожний запит навіть на зчитування файлу теж рахується. До того ж рахується трафік, всі операції з видаленням або записом теж враховуються. І тобто сказати, скільки по факту буде коштувати, ось у вас є архів, який ви скачали з вашого попереднього серверу, наприклад, там 2 терабайти. Сказати, скільки він по ітогу буде коштувати на S3, ну, неможливо. І грець би з ним S3 – це зазвичай не дуже коштовний сервіс. А ось, наприклад, інші сервіси, ви починаєте розбиратись, скільки коштують. Там йде ціна за годину, тобто скільки попрацював ваш сервер, наприклад, це Instance EC2, і ви починаєте робити просту калькуляцію, скільки ж це, <laughs> хай йому грець, буде мені коштувати, щоб порівняти з тим, скільки ви платили за якийсь там виділений сервер, де ви точно знали, що я плачу там 1000 або 100 доларів, і ось я получаю щось на це. І для того, щоб ви могли <laughs> якось це просумувати, Amazon викатив ще один сервіс, який називається по факту калькулятор, давайте назвемо це так. Тобто це реально дає вам можливість оцінити, скільки буде коштувати ваша серверна інфраструктура, та, яка вам потрібна. Але там теж не все в порядку, бо там теж треба розбиратись. Тобто, здавалось би, ну це калькулятор ввів ТТТ, щось воно тобі порахувало, але це все одно не працює так, як воно є в реальному кейсі. Тобто проблема яка? Ви ніколи не знаєте, скільки буде коштувати щось. Тільки після того, як ви трішечки з ним попрацюєте, наприклад, там місяць-два, тоді ви будете знати, скільки середнє буде виходити у вас ціна за цей сервіс. І ось складність налаштування, ціна дають деяку іншу проблему. Це те, що ви дуже легко можете щось пропустити або неправильно налаштувати. Я вам просто наведу приклад. До мене звернувся один мій знайомий, він, до речі, теж з Німеччини. Він <laughs> розлучився зі своїм попереднім розробником, і йому треба було перенести його проект з одного Amazon аккаунту до іншого. Перенести чомусь, просто передавши на інший аккаунт, не можна було, я не знаю чому. І він вже переніс самостійно всі файли, тобто Amazon S3, а ось базу даних та код йому треба було підняти.
Код був на Node.js, а база даних, якщо я не помиляюсь, був Mongo і MySQL, тобто дві бази даних чомусь. Тобто мені дали доступ, я підключився, підняв інстанси, підняв базу даних, все налаштував і ось так і залишив. І через місяць ми помітили, що, точніше, нам заблокували відправку емейлів. Там був ще один сервіс Amazon SES, тобто для відправки емейлів. І ось цей сервіс став відправляти дуже багато спаму. А у них за замовченням ліміт 50 тисяч емейлів на день або щось таке. І ми дійшли до цього ліміту, почали розбиратись, і поки ми розбирались, я зайшов до білінгу, тобто де я бачу, скільки буде коштувати інфраструктура, бо ви платите по факту, тобто місяць попрацювало, і вам в кінці місяці викатують інвойс, ну, тобто рахунок за те, скільки ресурсів ви використали. І я бачу, що там <laughs> ціна щось, ну не ціна, а підсумок щось близько чи 9 чи 13 навіть тисяч доларів. Звичайно, починаємо з того, що відправляємо ticket, тобто до супорту, з запитом щось, що взагалі відбувається. І поки вони там відповідали, це інша проблема, я про неї пізніше скажу. Я переключаю з однієї зони на іншу, тобто у нас були всі сервіси в європейській зоні, Франкфурт, можливо, не пам'ятаю. А я переключаю на United States Zone і бачу, що у нас хтось підняв 140 або навіть більше додаткових віртуальних серверів і якось їх використовує. І по ітогу ми розуміємо, що коли переносили S3 з одного Amazon аккаунту на інший, використовувався S3 CMD, тобто це тулза, яка дозволяє, ну, просто через Command Line інтерфейс перекидувати з одного аккаунту, там, завантажувати, ну, щось робити масово. І ось для того, щоб це зробити, хтось створив ключі спеціально для цього. І ці ключі, вони були без налаштувань безпеки, тобто для них було дозволено абсолютно все. Не те, що доступ до вже існуючих серверів або інстансів, а тобто глобальні привілегії, що вони могли через API, навіть через Amazon API створювати собі нові сервера. І справа в тому, що в цьому додатку ці ключі були занесені в конфігурацію, тому що треба було завантажувати файл. <laughs> А ця конфігурація якимось чином була доступна у фронтенді, тобто у браузері завантажувався JavaScript файл, в якому була ця конфігурація файлів, тобто ключів. І хтось, я не знаю як, це можливо автоматично якийсь серфінг або щось таке, тобто хтось взяв ці ключі, побачив та почав їх використовувати для різноманітних Задач. Ну, по факту, можливо, я не можу сказати, що це хакери, але якісь такі недобропорядні люди. Тобто вони почали використовувати для спаму з Amazon, а також підняли 140 віртуальних серверів для чогось, я не знаю для чого, можливо, вони щось там майнили. Я не розбирався взагалі, я просто їх грохнув, да і все. Проблема ж в чому, що коли ви створюєте ключі для того, щоб налаштувати безпеку, там дуже багато різноманітних штук, що, скоріш за все, той, хто робив, просто сказав: так, я зроблю так, а потім поміняю. І, напевно, забув. Бо там навіть іноді треба писати JSON для того, щоб налаштувати безпеку для тих чи інших ключів. І там все дуже неочевидно, і це не сюрприз для мене, що хтось там щось неправильно зробив або навіть просто забув. І так, в Амазоні є можливість налаштувати якийсь там денний ліміт по грошам, що ви його не перевищуєте, або якщо перевищуєте, то вам якесь сповіщення там приходить. Але це був жах і для того, хто ще вчора <laughs> платив за свій додаток, невеличкий додаток, там, я не знаю, баксів 80 за сервер, то зараз йому прислали рахунок з більш ніж 10 тисячами доларів. Якщо я правильно пам'ятаю, то вони якось розрулили цю ситуацію. Тобто Amazon пішов на зустріч до клієнту та відмінив більшість цих серверів, які були створені якимось там хакером, мамкиним хакером. Якщо ви не маєте як таких от досвідів, можливо, навіть жахливих досвіду, то вам дуже легко там щось напортачити і в ітогу отримати величезні проблеми, як фінансового, так і іншого плану, бо можуть там видалити вашу базу даних і таке інше. Тобто дуже-дуже-дуже багато різноманітних питань. До речі, якщо ми говоримо про підтримку, це теж жахіття, це біль моя ось недавнішня. Тому що продавити їх підтримку для того, щоб хтось, якась людина, реальна людина вам відповіла і зробила якусь нестандартну ситуацію, тобто пофіксила або розібралась, це просто жах. Тому що якщо ви дропаєте якийсь тікет, тобто створюєте запит у підтримки, то перше, що, звичайно, там є декілька левелів підтримки, і перший level – це автоматичні якісь боти, які, можливо, вони там на AI основані, або, можливо, якось інше. Тобто вони починають вам відправляти Звичайно, впродовж 24 годин відправляти вам якісь там відписки по типу, ось почитайте оцю статтю, ось цю, <laughs> тобто набір статей, типу, розберись сам. Але частіше за все цього недостатньо. І ти починаєш давити далі, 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 далі і достукаєшся до якогось індуса, який <laughs> на іншому рівні супорту, і він буде намагатися щось там розібратися, буде теж кидати тобі якісь там шаблонні відписки з такою купою дій, які тобі треба виконати, а вони взагалі не про те, що ти питаєш. І через деякий час, можливо, ти достукаєшся до реального якогось спеціаліста, який вирішить твою проблему. І ось було ще вам одна історія, було буквально нещодавно. Ми 6 днів бодалися з підтримкою Амазону для того, щоб розблокували наш аккаунт. А його заблокували, тому що Амазон є доволі параноїдальна система безпеки. Я намагався війти до Amazon аккаунту і кілька разів ввів неправильно код для двофакторової авторизації, тому що код мені передавав власник аккаунту. Раз 5 ввів я неправильно, на шостий я зайшов до аккаунту, зробив те, що там мене питали. <laughs> І Amazon автоматично проаналізував активність на цьому аккаунту і вирішив, що можливо, цей аккаунт скомпрометовано або якісь питання з безпекою. І він створив тікет автоматично. І це була субота. Цей тікет, звичайно, прийшов на емейл, а власник аккаунту, як і більшість з нас, взагалі не дивиться в ті емейли, тому що там зазвичай просто сміття якесь. Тобто емейли – це взагалі річ, яка не працює так, як треба. В цьому тікеті було щось по типу: ми помітили, що ваш аккаунт має якісь там проблеми. Якщо це були дійсно ви, намагалися увійти декілька разів, то зробіть це. А якщо ви не дасте відповідь на цей тікет у нашій супорт-системі, то через 2 дні або через день ваш аккаунт буде заблокований. І ось його заблокували у понеділок. Тобто в понеділок мій знайомий прокинувся з тим, що його сервіс не працює. Тобто не те, що вони просто заблокували аккаунт, вони навіть вимкнули абсолютно всі сервіси, які на ньому були. І тобто його додаток перестав працювати, а його додаток обслуговує бізнес, тобто це B2B історія. І почали, звичайно, дзвонити абсолютно всі клієнти, він не зрозуміє, що робити, пише мені, а я, якщо чесно, не дуже хотів цим займатися з самого початку. Але тому що ця людина Колись мені допомогла, то я відчував якийсь борг за собою, тому, ну, треба було допомогти. І я знову поліз розбиратися. І що ми робимо? Звичайно, ми входимо в аккаунт і бачимо, що у нас нічого не доступно, окрім support системи. Починаємо писати тікети, відповідати на ті, що прийшли. Нам знову автоматична система присилає отакий список того, що треба зробити, там змінити всі аккаунти, змінити всі паролі, змінити абсолютно все. Ми це робимо два рази. Все одно вони не вмикають. Через 3 дні переписки, я от вам зараз покажу прямо на екрані, скільки в мене цієї кореспонденції, скільки ми з ними переписувались, вони розблокували наш аккаунт. 3 дні. Але вони розблокували аккаунт, але EC2 сервіси, тобто наші сервера на Linux сервера, вони не працюють. Вони все одно вимкнені. Я намагаюся їх увімкнути, отримую, що account is blocked. Ми знову починаємо переписку з цими support людьми, з цими support-індусами, чи хто у них там. І знову ж ми попадаємо на якихось ботів. І для того, щоб... А ця вже ситуація нестандартна, тому що нас розблокували, але щось не працює все одно. І якийсь перший та другий рівень супорту не можуть це вирішити. Їм треба якогось IT guy, спеціаліста. І ми намагаємося через чат достукатись до когось, хто нам просто увімкне це. Це не працює. Ми навіть підняли свій рівень супорту. Ми придбали бізнес-супорт, тобто це якийсь там крутий супорт, але все одно це ситуацію не вирішило. І нам просто відповідають, що для того, щоб вирішити ваше питання, треба якийсь там крутий спеціаліст, а він зайнятий, бо дуже-дуже багато у нього роботи. І ми ось 3 дні, ще 3 дні додатково, ми чекали, поки вони там розберуться зі своїм обсягом роботи і пофіксять наш аккаунт. І це було дійсно боляче, бо тиждень чувак був без свого інструменту для бізнесу. Ну, по типу він загубив гроші, загубив кучу нервів та часу. Це був жах. І ось support це моя найбільша біль у Амазону. До того ж, у Амазона є така проблема, що він тебе, ну як би так сказати, підсаджує на сервіси. Тобто, якщо ви формуєте ваш додаток, тобто пишете код з урахуванням сервісів Amazon, наприклад, використовуєте там Elastic Cache або Amazon S3, ну будь-що з сервісів, їх там більше ніж 200 штук різноманітних сервісів. І як це було з цим клятим додатком, він маленький, але все одно він використовує Amazon S3 напряму без всяких там бібліотек, тобто не можна нічого замінити, не переписуючи код. До того ж, що цей email-сервіс використовується якось через API, а не через звичайне SMTP.
Тобто дуже все зав'язано на цьому Амазону. І у вас немає жодного варіанту кудись там переїхати, бо ви вже зав'язані. І це дуже дратує, тому що ви по факту заручник. Це ж чому мене дуже це нагадує Німеччину. Тому що, дивіться, як там все налаштовано, купа різноманітних законів, все зарегульовано для того, щоб всі жили і працювали максимально, максимально прямолінійно, всі сплачували податки і всіх все було в середньому непогано. Але якщо тобі треба звернутися до якогось фахового лікаря, це як супорту Amazon, тобі треба пройти якийсь жах для того, щоб достучатись до того, хто тобі потрібен. Це мені навіть нагадує якусь таку хворобу по типу там діабету. Тобто ти хворий, і для того, щоб просто виживати, тобі потрібен інсулін. І <laughs> ти не можеш без нього. І якщо цей інсулін подорожчає зараз, як і сервіс Amazon, там, в 30 разів, тобі все одно нема куди діватись, тому що тобі потрібен тільки інсулін, ти не можеш його замінити на щось інше. Так само і з Amazon. Вони зараз піднімають ціни в 30 разів, ладно, в 2 рази. І це вони можуть легко зробити, і ти нічого не зможеш з цим робити. Тобі доведеться платити за це, тому що в них, як я вже сказав, по факту немає конкурентів, тому що такий обсяг різноманітних сервісів, і, ну, давайте так, вони круті, стабільні сервіси, працюють на них багато крутих і великих компаній. Але ось та історія, що в них нема жодного конкуренту, по факту, це от персонально мене просто аж, вибачте, срака підгорає від цього. І ось ми підходимо до висновку, кому ж все ж таки підходить Amazon. Ну, я б сказав так, що це круто, дійсно круто підходить до якихось там крутих enterprise проєктів, де багато всіляких серверів і будь-яких сервісів. Тому що для того, щоб обслуговувати все це, потрібен реально крутий спеціаліст саме з Амазону. Це може бути DevOps або будь-що, я не знаю що, але людина повинна мати досвід про роботи з Амазоном, абсолютно знати всі сервіси, які дозволять вам щось там зробити. І вона постійно на фултаймі повинна, це може бути навіть ціла команда, яка повинна постійно обслуговувати вашу серверну інфраструктуру. І це навіть зараз абсолютно повноцінна якась професія, на яку треба вчитись, можливо, не один рік, як, знаєте, там на лікаря. І це Якщо ви, наприклад, якийсь там маленький стартап або ви робите якийсь інді-проект, можливо, вам той Amazon і не зовсім та потрібен, тому що, по-перше, це дорого. По-друге, він вас зав'язує на свої сервіси. Ось ці бадання з підтримкою, ну, я не знаю. Я для своїх персональних проєктів, які там мої пет-проекти, або якісь стартапи, які я завжди роблю в стол, <laughs> і вони, більшість з них ніколи не втіляться в реальний проєкт, я роблю завжди на якихось там платформах, які дозволяють швидко розгорнути Docker, або просто це виділений сервер. Наприклад, на Hetzner можна купити сервер там за 50 євро, якого вам хватить на абсолютно всі ваші проекти. І там без питань ви встановите, що вам потрібно, і будете розробляти. І до якогось рівня вашого проекту, до якихось там перших клієнтів, вам його вистачить з головою, а потім вже, коли він не буде вас влаштовувати, ви зможете думати про переїзд на щось інше для того, щоб мати більш стабільне рішення і таке інше. Бо на 50 баксів на Amazon там не так, щоб багато купиш. Але є одна річ, яка тупо не замінить Amazon. І це S3, тобто сховище файлів. Це от ось сховище я юзаю постійно як окремий сервіс, навіть якщо сам сервіс мій розташований на якомусь там іншому сервері, бо сама концепція S3, ну, дуже крута, і ви взагалі не запарюєтесь тим, що буде з вашими файлами. Ви можете дуже швидко змінити один сервер на інший або підняти ще один, а файли вам не треба постійно за собою тягати, бо весь код ваш у якомусь git-репозиторії, база даних ви робите якийсь там бекап автоматично або щось таке, а файли їх завжди багато, там купа, купа якогось шлаку. Вам по факту навіть не дуже та треба запарюватись, ну, <laughs> до певного значення, що у вас там якісь є файли, які ви не використовуєте. Якщо у вас там лежить якийсь файл на 50 мегабайт, який ви ніколи не зчитуєте, або, ну, тобто не віддаєте через HTTP, або не робите з ним абсолютно нічого, то вам по факту це не буде, ну, майже нічого коштувати. Тому я дуже так і не запарююсь цим. А ось коли вам треба зберігати ваші файли на якомусь сховищі прямо на сервері, який ви придбали, ну, це дуже така собі історія, тому що я завжди беру сервера з якимось там швидким жорстким диском, тобто це SSD або NVMe, і там, ну, дуже дорого зберігати великі файли. Ось така була моя біль, яку я вам намагався передати. Я не знаю, чи зайде це відео, але Тому що я вже маю якийсь майданчик для того, щоб висловлювати свої думки або навіть <laughs> плакатись, як я роблю зараз, то це буду робити. Ну, якщо вам не сподобається, я це побачу по аналітиці і більше таке робити не буду. Друзі, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал тут, на YouTube, також Telegram. Пишіть мені коментарі, ну будь-що, ставте лайки, тому що я хочу бачити активність. І мені, як сказати правильно, я дуже радію, коли я читаю коментарі, і я завжди намагаюсь відповісти на них. Всім пока!